Остання дорога героїв додому. До Луцька прибула чергова місія на щиті. На Волинь привезли тіла загиблих воїнів, які мужньо боронили батьківщину і віддали найдорожче, що мали – своє життя. Траурний кортеж приїхав у місто ввечері тринадцятого грудня. Відео опублікувала волонтерка Анастасія Рудик.
Знову зустрічаємо полеглих героїв на щиті. Попереду їде екіпаж, за ним одразу рідні загиблого. Вони завжди хочуть їхати прямо за екіпажем, щоб якомога швидше зустрітися зі своїми рідними.
Про дату та місце поховання кожного захисника повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям на щиті!